Вітаю, друзі. Після канікул, на які Верховна Рада пішла, відпустки, у відпустки, да, вони повинні будуть, будуть вийти і проголосувати за новий закон. Е, Той, що, той, що м, цей Зеленський вносить, да, новий закон. Е, Значить, давайте подивимося, чи проголосує Рада за новий закон про НАБУ і САП. Ну, зруйнували дуже легко. Ну, навіщо ж він потрібен, як шістдесят на шістдесят два на шістдесят два е, депутатів готувалася підозра. Так навіщо ж він нужен? Дійсно, от е, бачите, ці боти, боти Опівські, е, Верховної Ради, там, я не знаю, чиї ті боти кричать, а що- на що вони нужні? Та на що ж вони нам нужні, розумієте? Корупція процвітає е, просто трандець, але працювати їм не дадуть. Кого вони посадили? А що їм дають працювати? Що судді доводять до судів е, ці справи? Так, давайте подивимося, <clears throat> Е, чи проголосують, да? Ой, вони його запорють. Запорють. З першого разу ні, скажімо так. Е, ні. Не приймуть. Від, відкла- будуть відтягувати, відкладати, да, на майбутнє, тягнути, ні, тягнутимуть. Далі. Е, Криза, крах, ні. М-м, Ні. З першого разу ні. З другого разу <laughs> давайте подивимося. На доопрацювання. Тобто вони будуть тягнути якомога довше. Для чого? Для того, щоб встигнути позачищати хвости, да, повивозити, повит- тому що там же теж процедура. На одного перевів кошти, на другого, на третього, на п'ятнадцятого продав, перепродав, і, і ще раз тридцять разів перепродав, заплутав сліди так, щоб не зрозуміло, скільки квартир у Києві, чи, чи десять, чи п'ятнадцять, чи, чи двадцять, да, на кому вони записані. Це не така швидка процедура, там же ж теж, е, тому будуть тягнути, їм ж треба під- під- попідчищати свої, свої хвости. З другого разу будуть вносити, е, знову будуть вносити поправки, а цими поправками ми знаємо, що можна три роки тягнути, да? Тобто будуть е, вносити якісь поправки, протискати щось, якісь поправки, да? Поправки, які пов'язані будуть із збором е, інформації на них. Отам заборонити, е, оте заборонити, і оте все заборонити. Тобто, розумієте, тиснути, да? Вносити щось в якісь поправки. Так, далі. Буду, будуть закидувати, наверно, поправками цей. Давайте подивимося ще. Не хотітимуть, протистоятимуть, чітко окреслюватимуть свої хотілки. Хотілки.
М, Тому що є <clears throat> таємниця якась, є що відстоювати, да? Кажуть карти, є що відстоювати. Вноситимуть, говоритимуть, говоритимуть, говоритимуть. Так, далі, що буде з проєктом? М, Перейти на новий рівень, ус- успіх. Ой, ну, звичайно, тут буде, знаєте що? Ну, треба перейти на новий успішний рівень стосовно великих олігархів. Ви мене зрозуміли. От е, захищати, тобто е, кру- крупний бізнес, можливо, не крупних олігархів не можна чіпати. Тут дати е, реалізацію е, відродження зеленого світла для великих олігархів, ну, крупних кол- е, корупціонерів. З- Зелене світло. Ще що там буде? Ой, ну, важк, важкий шлях буде. Я вам скажу так, скасували швиденько, тепер будуть мусолити до- досить довго цю тему. Ілюзії. Е, Знаєте, будуть, будуть е, вкидати бредові якісь ідеї, хитрі, бредові ілюзії, хит, хитрість, ілюзія. Е, Бредові і хитрі, м, по-хитрому, знаєте, як прийняти цей закон, але прийняти, да? Прийняти, але по-хитрому і з ілюзіями, з фантазією якоюсь, розумієте? Затягуватимуть. Затягуватимуть, е, ну, по дьяволу буде, маніпуляція буде, обман, маніпуляція, це буде затягуватися, роботу будуть затягувати, розумієте? Тягнути роботу. <clears throat> Чи приймуть цей закон? Ні. В тому, в якому виді, е, вигляді його, ну, будуть блокувати, скажімо так. Ну, блок- блокуватимуть, ну що я можу сказати? Тому що треба себе захистити і свої статки. Ну, подивіться, як Таро говорить. Блокуватимуть, максимально довго тягнутимуть роботу і блокуватимуть, тому що треба захистити свої статки, свої сім'ї, свої проекти, свої, <laughs> свій бізнес. Це жесть. Да? Ось так. І знову за, за, за цією всією фігньою <clears throat> Господи, розпорядитися саме, поводити деп- депутатам саме так е, буде контрольор. Це все буде стояти під кон- цей проект буде стояти під контролем. І все-таки приймуть закон. Розчаровані затягуванням, е, безвихідна ситуація, створюватиметься безвихідна ситуація, обнулення ідеї. Ті, ті ідеї, які е, з- з- ізначально закладені, е, для чого взагалі потрібні ці органи, вона буде обнулятися. Е, Розумієте, будуть м, е, максимально руйнувати цей закон, м, з- щоб він обмежувати діяльність, зупиняти, обмежувати діяльність, е, розбалансовувати, е, обнуляти ідею с- взагалі самого НАБУ і САП. Е, Знаєте, боротьба буде, я не знаю, це треба виходити.
Емоції бурлитимуть в нашому домі. Там, там ну, будуть, будуть, знаєте, в Верховній Раді, що не хотітимуть е, рухатись нікуди. Да? Тобто з- з- змін, зміни, ніяких змін, щоб там не було. Карма. Очищатися, страшний суд. Страшний суд. Тут перемога. Хороші вісті. Карма. Треба очиститись так, що ви хочете сказати. Будуть відходити, будуть намагатися, ну, баталії будуть розгортатися, тому що цей закон, е, він, він повинен впливати на, ну, на карму України. Розумієте, карма України — це що? Це, це зовнішньополітичний вектор. Що таке, зо- е, що таке це зовнішня політика? Це вступ в Є С і НАТО, розумієте? От і все. От і все. Відійти від <clears throat> і, за- і хотітиметься від, знаєте, і прийняти, і прийняти саме е, обрубок, е, ну, через який знову буде, знову буде під загрозою. Тут карма буде знову під загрозою. Успіх, да? Успіх і карма України знову під загрозою. От. От так от. Мусолитимуть щось вони. Ну, пр- процес буде нелегкий, скажімо так. Економіка. Зміна, зміни, зміни. Тут необхідно, знаєте, як вони захочуть, змінити ем, саме збір інформації і розслідування. Да? Закон по збору інформації і по, по розслідуваннях економічних злочинів. Розумієте? Отут вони будуть е, штопорити по повній, щоб цього не було. А основне завдання е, цих е, організацій — це законне розслідування всього того, що стосується ем, економіки. Розумієте? А, це, а, а саме це і хочуть послабити цим законом. Послабити, зробити паузу, помножити на нуль, я не знаю, як, як ще сказати. Вони, хо- ну, їм треба поставити крапку на цих економічних розслідуваннях. Ось, ось так. Економічні розслідування і особи, знаєте, крупних олігархів. Тобто, тобто знову <clears throat> вони будуть ловити там е, оту рибку таку манюню, да? Там, ла- ларьочників, як кажуть. А е, крупний бізнес і крупних корупціонерів, які е, виводять, саме наносять е, вред для України, от вони хочуть змінити, щоб їх не трогали, щоб їх не чіпали. Розумієте?
Щоб, щоб, щоб повернути все, як то кажуть, взад, да? Повернути, повернути все те, що було. Не трогайте, не чіпайте нас. Ми вивозимо е, кошти, не, не тіліпайте нас, будь ласка, там всякими бредовими своїми законами, бо нас починає тошнить, і ми тоді мішки з мільярдами, ну, по дорозі в нас вони випадають, тому що ми розстроєні сильно, руки тремтять, ми ж перелякалися, ви ж жухонули, ми перелякались, мільярди повипадали, розумієте, все в минуле тягнуть в Україну, Україну в минуле. Завдання буде стояти, Україну знову погрузити в минуле. Ну, люди не розуміють. Знаєте, ну, мене просто не вистачає слів, не вистачає. Робитимуть все можливе для того, різні маніпуляції, щоб Україну в минуле. В минуле. Наказ. За цим всім стоїть Ієрофант. Зруйнувати. Зруйнувати. Треба все зруйнувати. Все, що, що, що і, і, і поворот в минуле. Все, руйнація. До минулого. Все до минулого. І це робить, знову ж таки, купка, купка людей, які стоять дуже близько біля Єрофанта. Що, що далі? Купа людей, однодумці. А там двісті шістдесят три однодумців, які проголосували за знищення закону. Да? Молодці, обман. Хочуть протиснути обман. Маніпуляціями хочуть зруйнувати систему і через обман, да? Через обман домовитися знову через обман, створювати е, ситуації, які для них, е, ну, створювати, домовитись про обманну ситуацію якусь і знову зруйнувати. Руйнація. Основне завдання, основне завдання, яке стояло, стояло, стоїть і стоятиме, і за це будуть голосувати, повірте мені, всі абсолютно зацікавлені в Верховній Раді, тому що це, ну, це система. Ось вона, система, дивіться. Тому що кожна родина має, має свої кошти, да? Сімейний бізнес. Сімейний бізнес. Сім'я збагачується кожного, хто при владі, сім'я, ось карта збагачення сім'ї. Відмовитися. Вони не хочуть бути жертвою, так? Вони не хочуть бути жертвою. Вони хочуть, щоб, щоб ну, мир, злагода, ідилія, розумієте? Вони не хочуть бути жертвами. Тому вони будуть руйнувати цей закон. Вони його будуть спотворювати до такого стану, отими поправками, що це взагалі буде непотрібний придаток якийсь. Відходитимуть, шукатимуть, так?
Будуть шукати вихід з ситуації, працюватимуть колектив. Е, а- Але знаєте як, е, їх, їх робота, вона е, буде дорі- прирівнювати до, до удар серця для України і для українців. Вони хочуть відійти від, від того, що треба, щоб стати жертвою своїх корупційних, ма- коруп- корупційних махінацій. Розумієте, все зроблять для того, щоб не відповідати, щоб заборонити, м, не дозволити, заблокувати е, ро- до- доступ або розслідування їхніх е, цих всіх корупційних ділішок. Да? Ведуть, ведуться, ведеться гра для того, щоб от, е, відкрити дорогу або е, дати шанс, да? Ведеться гра, щоб знову дати шанс, щоб результату не було. Ну, що я вам скажу, дорогенькі мої? Е, Буде дуже нелегка е, ситуація, непроста ситуація. Будуть тягнути, затягувати, робити імітацію для наших е, м, партнерів. І я вам скажу, що це все сплановано. Тому що е, ще в січні вже був підготовлений, е, ще в січні оцей закон, е, за яким НАБУ і САП закривають. Е, Потім буквально через два-три дні уже Зеленський вносить новий законопроект. Це він же не пишеться за одну ніч. Ну, ви розумієте, що це було все, той було на скасування, другий інший було е, написано там, де всі лазейки, м, прописані всі лазейки, як е, оминути відповідальності, розумієте? Е, Це, це, це е, д- друге, да? Е, А третє те, що вони планували внести, а потім го- років п'ять-шість ще обговорювати його. Да? А в цей час закон то про, про, про обмеження, він то вже написаний, правильно? Він то вже написаний. Все. Вже, вже дія НАБУ і САП, вона вже обмежена. Так можна і десять, і тридцять, і сто років тоді обговорювати цей. Да? Що? Обмеження, ніхто нікуди не лізе, ніхто нікого не чіпає. Найближче оточення, е, все вже е, виведено з-під удару. Ви мене зрозуміли, да? Будуть максимально, швидше всього, максимально затягувати, е, щоб, щоб знову, знову ведеться гра, щоб, щоб е, да, активу- активувалася ідея і шанс не безрезультативності, карта так скажемо, безрезультативності роботи цих органів, щоб вони не давали результату, особливо про- по найближчому оточенню і по найкрупніших е, олігархах е, або тих людей, які наближені до е, економічних державних проєктів. Ось так я скажу. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.